Ну, я приїжджаю вже років 13 до Шихана Гончаренко і дуже багато знань він дає. Літо, зима, то вже 13 років, то вже пройшов скільки шкіл, 26 тут шкіл.
І надіюся, буду далі приїжджати, поки Шихан Гончаренко буде здоровий, і я буду здоровий, постійно їздити на школу, тому що великі знання отримую тут.
Ви тренуєте дітей, дорослих.
Та, Львівська область, Золочів.
Багато чемпіонів, кажуть, у вас.
Є.
Розкажіть, як ви можете виховати і в якому віці приходять до вас? Скільки років ідуть?
Дуже просто виховання. Треба тренуватися, їздити на школи.
Да?
Простий метод побажати Гончаренку довго років життя і до 100 років тренуватися таким бути, як він є.
Те. Да.
Я буду приїжджати до нього.
Дякую.
Дуже дякую теж. Ось.
Вас.
Враження дуже чудові. От. Школа колосальна. Тренер Шихан Гончаренко один з найкращих вчителів і один з найкращих методистів, які можуть нас чогось навчити, от, передати нам цікаву інформацію. От. Треба рівнятися на краще і стремитися до кращих.
Дякую. Шикарно.
Я приехал, я сам с Винницы.
Ага.
Вот. Закончил, начал выступать у Александра Валерьевича в 96 году.
Угу.
Закончил в 2005 году.
Выступать.
Вот, выступать, да, и заниматься.
Угу.
Вот. 10 лет было перерыв. И решил прийти поздороваться по-спортивному.
Я понял. Так, а вы где 10 лет находились?
Я нахожусь, да, я нахожусь сейчас в Италии.
Чем занимались?
Сам врач закончил, подтвердил свой диплом и там сейчас практикую.
Угу. Угу. Там практикуете?
Вот.
Отлично.
До этого не было времени, поэтому это основная причина, почему я отсутствовал.
Понятно. Вот видите, с Италии к Шихану Гончаренко приезжают на семинары. Это уровень. <laughs> Спасибо. Как часто ты ездишь на школу? Как давно ты ездишь на школу?
Кожен рік. 8 років поспіль уже.
Как только начала заниматься? И все экзамены сдавала?
Да, починаючи з помаранчевого поясу.
Все на школах?
Да.
На зимних и летних, да?
Да. Ну, один раз давала в Лохвиці і один раз давала в Ладижині.
А тебе не надоедает одно и то же самое? Или Шихан дает разное?
Ну, та ну, кожен рік вона якось по-своєму. Так, я спочатку їздила сама, а потім вивожу зараз своїх учнів уже.
Угу. Угу. Ты же уже тренируешь?
Да. Рік.
Да.
Буде післязавтра.
Круто. Тебе уже вручили мастера спорта.
Да. Дочекалась.
Это за какие заслуги, расскажи?
За абсолютний чемпіонат України, який проходив у Вінниці.
Це по куміте чи по ката?
По куміте.
По куміте. Абсолютно.
Абсолютний.
Ого. Це круто.
Наразі ми сьогодні проводимо фінальне тренувальне заняття зимньої школи. Це 26-та школа. Минулого року був у нас ювілей по зимовій школі, а влітку ми будемо мати вже 29-ту. З 87-го року щорічно відбуваються збори найкращих каратистів, які з'їжджаються до Вінниці на тренувальні табори.
Яка кількість?
Це все залежить від фінансової можливості. Цей раз карантини трішки підрізали і кількість учасників, і тренувальне заняття ми змістили, забрали дітей майже.
Угу.
Тому, ну, я думаю, трішки більше, ніж 150 учасників цього семінару. Минулого року було 280.
Угу. І фіналом цієї школи є іспит.
Безумовно, ми пройшли основи карате, кіхон пройшли, техніку в переміщеннях хідегейко, пройшли ренраку, комбінації ката, бункай ката. Спеціальне завдання цієї школи було уніфікація ката під нові стандарти Всесвітньої організації карате shinkyokushinkai, тлумачення бункай, застосування ката. Зараз триває тренування з куміте, з базою основи поєдинку. У нас сьогодні ще чекає серія поєдинків куміте між спортсменами різних вікових груп. А завтра нас чекає іспит з 9 ранку і до 6-7 вечора. Це щорічний тест на пояси десь приблизно зеленого до коричневого, і буде спеціальний дан-тест на чорні пояси.
Угу. Розкажіть, будь ласка, дуже цікаву інформацію ви даєте, де ви всі черпаєте знання?
Ну, по-перше, це бажання вивчати карате. Я почав займатися кіокушином 82-го року, з 80-го року я вивчав шотокан та некорю. А далі просувався в рукопашному бою, тому що карате було заборонено на теренах колишнього Радянського СССР. Далі вивчав декілька років вушу, ряд стилів, трішки тайквондо, трішки кікбоксинга. Ну і років 20 я майже кожен рік відвідую Японію, їжджу до свого сенсея Шихана Сампея Кенджі, який був трьохразовим чемпіоном Японії та дворазовим срібним призером чемпіонатів світу. Довгі роки займав посаду технічного керівника Всесвітньої організації карате. Зараз за станом здоров'я він допомагає технічному комітету. І більшість студентів, більшість інструкторів, на жаль, приїжджають в Японію на чемпіонати світу, на Кубки світу, на міжнародні змагання і відвідують тільки семінари, збори після цих вагомих подій. А проблема в тому, що програма там стиснута. І треба приїжджати в Японію на місяць, на два, тренуватися як у чидечі, і тоді японські інструктори розкриваються і потрохи, потрохи, крупицю за крупицею видають свої знання і практичні навички.
Тобто ви є якраз тим мостом між Японією та Україною.
Ну, я б не сказав так високопарно про себе, але кожен раз, коли я приїжджаю в Японію, я мінімум часу витрачаю на екскурсії, на туристичні розваги, а більшість часу проводжу в доджо. Причому в різних доджо, у чемпіонів Японії, у чемпіонів світу, у старих майстрів, які передають основи того карате кіокушинок, який закладував Масутацу Ояма.
Ви являєтесь президентом Української Федерації. Розкажіть, які на майбутні плани у федерації і пару слів про об'єднання, щоб вступити до олімпійського виду спорту.
Ну, два питання, вони дуже многогранні. Українська федерація кіокушинкай карате існує з 96-го року. Наразі організація визнана Міністерством спорту. Ми маємо статус Національної федерації. До речі, за новою концепцією розвитку Міністерства спорту в співпраці з Олімпійським комітетом минулого року було виведено з державного календарю організації, які представляють міжнародні організації, що не є членами антидопінгової агенції. Наразі це дуже важлива річ, щоб спорт був чистий і здоровий. З 26 видів карате залишилось офіційно визнаним тільки два напрямка – це карате WKF, які є членами спортакорду, беруть участь у World Games, це традиційне карате на основі шотокана, годзюрю, вадарю та інших напрямків. І кіокушинкай карате – це федерація, яку я очолюю. Потім було прийнято додаткове рішення на час АТО дати можливість тим федераціям, які допомагають нашим бійцям, проводячи тренування на полігонах, які проводять різноманітні заняття, наприклад, з планерному спорту, це підготовка до нормальної роботи безпілотників, шахматисти, які можуть швидко розрахувати для артилеристів квадрати для нанесення певних атакуючих дій, були вони повернуті до державного календарю на час існування антитерористичної операції. Я сподіваюся, вони так в ньому і залишаться. Але основна концепція антидопінгова агенція, я раджу всім представникам українських видів спорту, це не тільки бойові мистецтва, які були виключені з календаря, клопотати до своїх міжнародних організацій, щоб вони вступали до ВАДА. Що стосується об'єднання карате, тут два напрямка. Всі напрямки традиційного карате, змагання, які проводяться за безконтактними правилами, мають об'єднатися з федерацією WKF, яка має представництво на Україні. Вони члени спортакорду, вони беруть участь у World Games, вони беруть участь у змаганнях Combat Games, це Змагання змішаних між олімпійськими і неолімпійськими видами бойових мистецтв, і вони є основними кандидатами на включення в показовий розділ наступних Олімпійських ігор Токіо 2020. Остаточне рішення буде прийматися в серпні наступного року у Бразилії Генеральною асамблеєю МОНОКу. Що стосується повноконтактного карате чи контактного карате, немає різниці, чи це кіокушин, чи інші напрямки. Деякі організації суттєво працюють над тим, щоб увійти перш за все до спортакорду. Друге – це увійти до олімпійського руху на правах других правил повноконтактного карате. І основний слоган був і лозунг об'єднати безконтактне карате з повноконтактним карате. Але, на жаль, організація WKF на чолі з Спінозом відвергнула можливість брати в повноконтактному карате участь в показових виступах на наступних Олімпіаді. Тому ми будемо просувати наш новий проєкт, перш за все, вступити до спортакорду. Це організація, яка об'єднує неолімпійські види спорту з максимальною, скажімо так, з максимальною мережею брати участь у World Games, це всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Наразі в Україні створена Федерація Full Contact Карате. Я так само її очолюю. До її керівництва увійшли представники Федерації, Української федерації кіокушинкай карате, нашої федерації. Одним з віце-президентів є знаний український шихан Сергій Сергійович Всеволодов, інший віце-президент – це пан Шмат з Івано-Франківська, шихан з організації РНГК. І ми запрошуємо всі інші структури, які розвивають контактне карате, вливатися в наші ряди. Одним з прошарку, одним з сенсу цього було рішення Ради Української Федерації відкрити змагання. Відкрити змагання, і ми запрошуємо всі організації до виступу на наших відкритих змаганнях чемпіонатів України, всеукраїнських змаганнях, кубках України на загальних засадах, як для членів Української Федерації. Але ті всеукраїнські організації, які вступять офіційними членами, будуть мати змогу виступати на офіційних, навіть відбіркових змаганнях чемпіонату України і за їх бажанням можуть входити до складу збірної команди України, брати участь в чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу Всесвітньої організації карате Шинкіокушинкай, яку ми представляємо саме через те, що ми є членами <clears throat> Міністерства спорту. У нас є офіційна угода про співпрацю з Міністерством спорту, і саме наші спортсмени за результати участі в змаганнях можуть отримати почесне спортивне звання, як розряди кандидати в майстри спорту, майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу, заслужений майстер спорту, заслужений тренер України, так само за призові місця на чемпіонатах Європи, світу, офіційні нагороди держави, винагороди в якості премій, стипендії, вплоть до стипендії президента України. Зараз ми подали деякі кандидатур на розсмотрення до адміністрації президента, до спортивного комітету України. Тому, будь ласка, двері наші відчинені і за можливою вступайте, об'єднуємося і творимо Кіокушин разом.
Наступні змагання будуть у Житомирі наступного місяця, так?
Так, наступне змагання у нас буде наприкінці лютого, 26-28 лютого в Житомирі. Ми будемо проводити так само там дводенний суддівський семінар за програмою Європейської організації карате. Запрошуємо всіх бажаючих виходити на контакти з секретаріатом штаб-квартирою Федерації. Далі у нас змагання у Львові у квітні. Це змагання серед молодших юнаків вікових групах від 8 років до 13, і відкритий всеукраїнський турнір серед юнаків. Такі ж самі змагання будуть у Вінниці наприкінці травня, восени, в вересні офіційний чемпіонат України серед юнаків та молоді, абсолютний чемпіонат України з відкритої вагової категорії. Всі ці три змагання будуть відбірковими на наступний чемпіонат Європи, який відбудеться у Софії в жовтні місяці. Далі у нас українські змагання знов у Львові в іншій віковій групи. І кінець року Кубок України, офіційний чемпіонат України серед ветеранів та всеукраїнський турнір серед юнаків нас очікує знов в Києві.
І на всі ці турніри запрошуються повноконтактні стилі.
Так.
Так. А прокоментуйте, будь ласка, виступ на чемпіонаті світу, який нещодавно пройшов.
Збірна команда федерації брала участь у 11-му чемпіонаті світу.
Збірний.
Україну представляла 4 спортсмени. На жаль, наші спортсмени повернулися без призових місць, але залишили дуже добре враження. Всі пройшли відбіркове коло змагань. Основний результат показав молодий спортсмен, 18-річний Анатолій Журавель. Він тільки в травні виборов звання чемпіона Європи серед юніорів. Це було перше його змагання серед
Чоловіків.
дорослих. Так? І він пройшов три основних круга і виграв у чемпіона Японії, чим створив ажіотаж і якийсь шок в очах у японців. Змагання пройшли. Після змагань ми були на семінарах, тренувалися в різних доджо, і кожен раз питання всіх інструкторів було саме про нього.
Він майбутня надія.
Так, ми сподіваємося, що він буде прогресувати. Після чемпіонату світу серед дорослих він виборов чемпіонат Європи серед молоді. І сподіваємося на його подальші результати для України.
Дуже вам дякую за розвиток кіокушину на Україні, в світі. І ще одне питання. Розкажіть про свій графік, бо ви даєте дуже цінні знання і вас запрошують у різні країни світу. Розкажіть про свій графік, де ви будете, де ви були.
Ну, календар цього року ще не остаточно затверджений. Минулого року я провів 13 міжнародних семінарів у різних європейських країнах, країнах Азії. Цей рік так само кожен місяць до літа розписаний. Лютий місяць Бельгія, березень Молдова, квітень Польща, потім Румунія, потім Грузія, Греція. Ну, це мінімум до червня. По великому рахунку, кожен місяць я десь проводжу якісь міжнародні семінари, плюс 5 офіційних чемпіонатів України, плюс 4 офіційні школи, зимова, літня і інструкторські семінари в Україні. Ну і, безумовно, я є бренчифом, керівником, і в мене є свої клуби, які співпрацюють зі мною. Скажімо так, все життя в мене в доджо, колеса, літаки, пароходи тощо.
Це для українців якраз дуже цікава інформація, що треба цінувати тих, хто живе поряд.
Значить, в цьому програма зимової школи 2016 року 26-ї. Дякую всім за участь. Ос!
Ос!
І давайте привітати. Гейза! Сішек нашкиште шинзедирей. Муксоп!
Чемпионка. Она, правда, не любит говорить в камеру. Скажи.
Я люблю только бить.
Она только бьет.
И все?
Включайте.
Ну, вже.
Значит, сейчас пляжный сезон открыт. Девушки делают элементы Камасутры.
Да.
Киокушин сутра. Сутра Киокушин.
С утра Киокушин, да.
<laughs>
Кацубан надає крила.
Да. И потом просто летишь. Летишь.
Вон, видишь уже, как это.
Смотрите dojotv. dojotv, не переключайте.
Доджо. Не.
Встаньте сюда. Олеся, п'ятикратна чемпіонка України серед жінок. <laughs> Да. Серед дівчат. Я боюсь з нею брати інтерв'ю. <laughs>
Школа, школа, блін, я стесняюсь.
Да давай, я вырежу, все не нужно. Не переживай.
Ти задай мені вопроси, я на них отвечати.
Да.
Не зимней школе. Ус. А в конце такой, а нет, подождите, сумо! Я много говорить не буду. Хочется просто сегодня один акцент поставить на ребятах, которые приходили по сумо. Очень яркие, выносливые, красивые парни, сильные. Я думаю, что надо в Киокушинкай немножко развивать этот вид деятельности. Нам почаще проводить тренировки. Поэтому это должно по-любому попасть в ролик. О, сумо, это круто! <laughs>
Смотрите dojotv.